Valheim – це чудова гра в своєму чарівному стилі. Гра, де, незважаючи на купу грінду, все одно не втрачаєш бажання досліджувати світ. Та гра, по якій в нас уже друге відео. Тому я буду надзвичайно радий, якщо ти поставиш лайк під цим відео. Бажаю тобі приємного перегляду і не забувай про коментар. Як ви пам'ятаєте, останнє відео закінчилось на етапі побудування вугільних печей та початку виготовлення вугілля для майбутньої переплавки. Та не все так склалось, як хотілось, так як кожну ніч на мене готувалися напади.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Ні, не зі чотирьох, а лише з однієї, а саме зі сторони Чорнолісся. Напади були невеликими групами в п'ять-шість сіролюдів, і якби не шаман, то відбиватися було б взагалі дуже легко. І це я ще був біля Чорнолісся, боюсь собі уявити, що було б, якби я поселився всередині цього лісу. Після першої бурхливої нічки по сусідству із Чорноліссям я гадав, що все скінчено, та так сильно я ще не помилявся. І з настанням двадцять першого дня я був атакований іще більшою кількістю сіролюдів. Цього разу на мене гнівався якийсь ЛК. Та я не дуже розумів, хто це такий, можливо, це герой з Доти два або обнова в Варкрафті. Хоча, скоріше за все, мався на увазі лісовий король або просто ліс, і я спочатку прочитав неправильно. Проте можемо пофантазувати разом, що саме за ЛК на мене гнівався. Свої варіанти пишіть в коментах. До речі, за одне я ще вирівняв трішки територію та переніс печі на задню частину свого табору. І тепер це все виглядає набагато симпатичніше. Забивши печі новою партією дерева, я вирішив змістити розташування будинку, знову ж таки для кращого візуального враження. Тим паче, поки виготовляється вугілля, потрібно було знайти собі справу. І так, я знаю про механіку сну, яка дозволяє все моментально переплавити. І вже на ранок я майже закінчив зі зміщенням будинку, та дах зачекає, так як потрібна кількість вугілля вже була готова, тому я зніс вугільні печі та на їхнє місце поставив плавильні. Звісно ж, клятий Хугін, так звати ворона, не міг пропустити цю подію. Настав час плавити руду, та зазирнувши до скрині, я, чесно кажучи, трішки охренів, так як не очікував побачити стільки вугілля. А саме кількість вугілля складала триста штук. Завантаживши плавильню вугіллям та мідною рудою, я закінчив дах та паралельно відбивався від клятих сіролюдів. Та й в цілому нічого цікавого за цей день не відбувалось, так як все, що я робив, це завантажував печі черговою партією ресурсів та збирав мідь разом із оловом.
Ну і ще ввечері взяв мотику в руки і в черговий раз вирівняв трішечки околицю. А, і ще зробив собі нову накидку. На двадцять третій день я майже все переплавив, та для того, щоб розвиватися далі, потрібно нарубати трішки дерева. Та не для нових крафтів, а більше для естетичного задоволення, так як я вирішив побудувати окрему споруду для ковальні. Звісно, не сказав би, що це витвір мистецтва, але доволі симпатичний та простий сарайчик. Після того, як я розташував ковальню та відкрив пару нових рецептів, я вирішив перенести весь метал ближче до робочого місця. Та правда, нові рецепти мені не дуже сподобались, так як були не потрібні на даний момент, тому я поспішив переробити все в бронзу, після чого стало вже набагато цікавіше. І так як міді в мене було небагато, то все скрафтити я не міг, тому мій вибір впав на булаву, так як в планах було зачистити доволі велику кількість поховальень, та й прокачати її буде корисно для сутички із третім босом. Думаємо наперед, як справжні профі. Також в планах було ще зробити нове кайло, та чомусь його рецепт мені не відкрився, тому я просто вирішив покращити ковальню до другого рівня. Ну і так як на базі більше робити нічого, я пішов шукати нові поховальні та поклади міді. Олені, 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 дивні створіння, не з мозів торчить коріння. Погулявши трішки по лісу та дивлячись на велетенські сосни, я зрозумів, що я до цих пір ще ні одну не добув, та вирішив її зрубати, щоб отримати міцну деревину з надією, що відкрию декілька цікавих рецептів. І на моє щастя, це саме те, чого мені не вистачало для бронзового кайла. Олені, олені, олені. Щось мені підказує, що такого кадру ви точно не очікували. І, можливо, ви задаєтесь питанням, що взагалі відбувається, та й що я роблю біля цього велетенського кар'єру. Все доволі просто. Кар'єр тут залишився після добутку міді, під час якого, до речі, на мене знову напав троль. Та цього разу він був не настільки агресивний, як попередній. Та для того, щоб він мені не завадив, я все-таки вирішив з ним розібратись і пішов далі займатися добутком міді. По ночам я відносив мідь на базу і вже по класиці відбивався від сіролюдів. На ранок я збирав злитки, які встигли виготовитись, поки я спав, та завантажував печі новою порцією руди та вугілля. Навіть скрафтив довгоочікуване бронзове кайло для більш ефективного фарму, ну і звісно ж його трішки прокачав. І знову ж таки йшов далі добувати мідь. Я навіть переніс ковальню ближче до кар'єру, щоб лагодитись на місці та ефективніше добувати руду. І от, після двох з половиною діб посиленого фарму, я стою біля цього кар'єру та розумію, що блядь, щонайменш годину запису, де я відправився в ліс, знайшов жило, побудував сарайчик для верстака і тому подібне, не записалось.
Та як то кажуть, все, що робиться, робиться на краще. Тому я сподіваюся, що такий сценарний підхід був кращим, ніж те, що могло бути, якби все залишилось. В загальній сумі з покладу міді я зміг добути приблизно сто одиниць руди, а це десь п'ятдесят злитків бронзи. Не дуже густо, але й не так мало, як здається. Прибувши до табору, стало зрозуміло, що вугілля було не так багато, як здавалось на перший погляд. Тому, розклавши всі речі по скриням, я прийняв рішення про розвідку ще однієї поховальні. Заради сердець вогневиків, з яких якраз таки і робляться печі та плавильні. Та перед цим потрібно трішки підготуватись, а саме я покращив булаву, зробив собі бронзового щита та сокиру із тієї міді, що була на базі. І тепер, дивлячись на Гора, з'являється розуміння, що таки настала бронзова ера. Звісно, тільки частково, але це тимчасово. Знайшовши потрібну поховальню на карті, я мерщій відправився до неї. По дорозі зустрів двозіркового сіролюта та випробував на ньому нову булаву. Не знаю, як йому, але мені презентація сподобалась. Зайшовши в поховальню, я впевнився в тому, що скрафтити булаву було правильним рішенням. Скелети нічого не могли мені протиставити. Особливо мені подобалась силова атака, так як вона б'є знизу до гори, що в вузьких коридорах дуже доречно. Та й тим паче ця атака просто ваншотить скелетів, через що я навіть відчуваю себе на хвилинку Сайтамою. В першій гілці було два серця, і ще різного луту і скринь. В другій був тупик, в якому ховалося ще одне серце. І в фінальній гільці був тупик із серцем вогневика. В цілому доволі непогано, так як ми за одну поховальню назбирали аж на цілу вугільну піч або плавильню. Після першої поховальні я вирішив ще погуляти по Чорноліссю в пошуках наступної. Та стріла, яка летіла мені в мордяку, дала явно зрозуміти, що я вибрав правильний шлях. Новий данж здивував мене одразу, так як в першій ж гілці було вже чотири серця. Також при досліджуванні другої гілки в коридорі знайшов ще одне. Ну а потім видався тухлий бій із новим скелетом, якого я ще не бачив. Ну, розумієте, ні? Тухлий бій із тухлим скелетом. І в кінці другої гілки ще було чотири серця. Ця поховальня на диво щедра на лут. Та в принципі це все. Більше нічого знайти не вдалося. Забитий інвентар став дзвіночком, що потрібно вже повертатись на базу, що я і зробив. Прибувши до табору, я одразу ліг спати. А вже на ранок двадцять дев'ятого дня вирішив розсортувати інвентар та викласти все зайве. Також розширив склад на задній частині табору, зайнявся трішки декором, відпочив, зніс плавильні, Трішки зайнявся тераформуванням, після чого згладив територію та поставив вугільні печі і знову ж повернув плавильню на місце. Та інновації мого табору завершуються, так як для подальшого функціонування потрібно дерево. Під час рубки лісу вирішив спробувати зрубати березу та отримав позитивний результат. Та після того, як зібрав якісну деревину, відкрив доволі цікаві рецепти. Та із того, що знадобиться мені зараз, напевно буде новий лук. А з усім іншим познайомився пізніше. Також, поки чекав на нову порцію вугілля, вирішив сходити за оловом. Ну і звісно ж, як без сутички із сіролюдьми. Та сіролюди це ще тільки квіточки, так як наступний на черзі був троль. Та буду відвертий, я був навіть не проти з ним розважитись, так як це чудова нагода випробувати новий лук. Добувши декілька стаків олов'яної руди, стало зрозуміло, що чого-чого, а олова буде достатньо. Також я вирішив з'єднати свою головну базу із табором порталами. Тому, зібравши всі необхідні ресурси, я поставив перший портал біля ковальні. Та бігти пішки в сторону бази бажання не було, і я вирішив спустити на воду свій перший човен та вирушив додому. На подорож було витрачено приблизно дев'ять хвилин. Мені здається, що за цей час я б встиг добігти пішки двічі. Все-таки подорожувати вздовж річки це не дуже практично. Поставивши другу частину порталу та зв'язавши їх між собою, я задумався над тим, як би ефективніше добувати поклади міді. Та в голову прийшла доволі дивна ідея, а саме звернутися до темної магії. Що я маю на увазі, зараз побачите. Е, гадаю, вийшло занадто драматично. Давайте більш простіше. Знайомтесь, це Ілюха Меценат, або ж Ілля Ламберджек, один із топ-донаторів мого малонаселеного каналу. Особливі прикмети, коли чую жарт, де фігурують гроші, закидую копієчку на монобанку. Обожнюю рубати дерева, головний ворог екоактивістів в Вальхеймі. Першою ж справою ми вирішили пропустити ніч та переночувати на головній базі. Також за ніч я встиг ввести Ілью в курс справ. А саме натякнув, що найближче майбутнє він проведе з кайлом в руках, добуваючи мідь. І вже на ранок тридцять четвертого дня ми вирушили до нашого табору, паралельно ледь не спіймавши щуку. Та вона встигла втекти в текстури. Ну і щука ж вона. Прибувши на базу, я зробив собі майже повний сет із шкіри троля, та по принципу молодшого брата віддав стару одежу Іллі.
Ну і звісно ж трішки підняв йому бойовий настрій.
Так, якщо завалим троля, я тобі ще й шолом віддам.
І, як то кажуть, згадай про лайно, от і воно. Краще не опишеш цю ситуацію. Як тільки я вийшов на двір, біля входу в ліс я побачив троля. Звісно ж, такий шанс познайомити троля зі своїм напарником та заодно й отримати новий шолом втрачати не треба. Тому я одразу пустив стрілу тролю у спину. Та перше знайомство було не таке й чарівне, як здавалось. На екіпірування Іллі та знайомство його з тролем пішов цілий день. Тому до покладу міді ми вирушили лише на тридцять п'ятий день. Прибувши на місце, ми витратили ще один день на будування тимчасового будинку, де змогли б пропускати ніч, щоб не агрити мешканців Чорнолісся, та приступили до самого головного. В обід тридцять восьмого дня ми вже все викопали та завантажили візок всім, що тільки могли з собою забрати. Розваливши наш будиночок, ми з моїм в'ючним напарником вирушили в бік табору. Прибувши на базу, я зрозумів, що для двох місця буде замало, тому знову зайнявся тераформуванням та розширенням будинку. Під ранок тридцять дев'ятого дня вже все було майже готово, та наші плани змінилися через клятий ліс, який гнівався. Та цього разу їх було набагато більше, тому без жертв не обійшлось. Не встигши підняти свої речі, я знову відкис від чарівного аромату розпачу, яким поділився зі мною шаман. На шляху до своїх речей я помітив, що Ілля потоваришував із місцевими, і вони навіть почали водити хоровод. Після десяти хвилин старанних спроб з ними розправитись, нам нарешті вдалося. Та останній удар Ілля не вивіз. Управившись від сутички із сіролюдьми, я помітив, що ті гадюки зламали наш корабель, та щоб забрати його уламки, довелось трішки зайнятися прыжками у воду. Після водних процедур я зайнявся переплавкою руди в злитки, та після певного часу мені стало цікаво, чим це так захоплено займається мій напарник.
Андрійко, пішли кушать.
<laughs> Мені, будь ласка, чізбургер.
Зачиняємося.
Так як певна частина міді вже була готова, я задався важливим питанням, та краще я б цього не робив.
Так, ти собі яку зброю хочеш?
Танк тигр.
Після того, як ми поділились побажаннями щодо зброї, я доробляв дах. Ну а Ілля...
Дідько!
Ой-ой. <laughs>
Пішла ти. Ага.
Що ти? Си- Сидиш тут. Б- Байдикуєш.
На ранок сорок першого дня майже вся мідь була переплавлена, тому я попіклувався про покращення нашого робочого місця та підняв рівень не тільки ковальні, а й ще й верстака. Ну і ближче до вечора Ілля все-таки вирішив, що не хоче чекати, поки в Valheim додадуть танк «Тигр», та вибрав собі бронзовий спис. А на решту бронзи я скрафтив собі розпашник та бронзові обладунки. І покращив щит разом із кайлом. Не варто також забувати, що в нас працює політка молодшого брата, тому, звісно ж, я віддав свою стару броню Ільї. На ранок сорок другого дня я згадав про те, що скрафтив розпашник, та озеленив ділянку біля нашого будинку, після чого засадив трішки моркви на майбутнє. Після домашніх справ ми побудували невеличкий причал, та знову спустили корабель на воду і вирушили за оловом. Та, звісно ж, в Чорному лісі без пригод ніяк, тому троль вважав за честь нам в цьому допомогти. І, звісно ж, місцева братва про себе також постійно нагадує. Олово оловом, а жерти хочеться, тому мій напарник тимчасово мене покинув, а я поплив далі шукати руду. Під час свого шляху рудокопа знайшов затоплений корабель, в якому лежало трішки золота. І з настанням вечора я забив весь корабель і себе оловом та вирушив до табору. Одразу після того, як я переніс все олово на базу, повернувся Ілля. То я поплив його забрати. І заодне зібрали ще трішки олова. Та вже по традиції, побачивши троля, ми реагуємо на нього як бик на червону ганчірку. А ще мені таки вдалося спіймати щуку. Хоча тут більше не моя заслуга, а її, так як вона сама заплигнула мені в човен. Разом з тим я ще знайшов троль-рибу, яка засмагала на березі. Пройшовши доволі немалу відстань, шукаючи олово, ми були повністю забиті, та нарешті вирушили до табору. Ну, сподіваюсь, такої кількості олова вистачить до кінця цього проходження. І от знову настає домашній геймплей, де ми плавимо олово, збираємо моркву та відбиваємось від клятих сіролюдів. Вони ж настільки забемпили, що це не ліс гнівається, а я, блін, гніваюсь на те, які вони приставучі. Та після того, як я зробив нову броню, відбиватися стало набагато легше, так як шкода по мені наноситься в рази менша. Вже на ранок п'ятдесятого дня ми зрозуміли, що сидіти на базі і плавити олово це не дуже продуктивно, тому почали підготовку до наступного рейду за міддю, який відбувся по класиці. Звичайний будинок, звичайна робота з кайлом, звичайне рішення проблем обвалу будинку, звичайне його знесення та звичайнісінька бійка з тролем під кінець. Коротше кажучи, звичайнісінькі будні рядового вікінга. Під кінець п'ятдесят другого дня ми вже були на базі із нашою мідною рудою. Та я нарешті вже міг покращити трішки свою зброю разом із обладунками. Поки плавали злитки з оловом та міддю, я залишив Іллю на базі, щоб він слідкував за печами, а сам подався в розвідку, так як зрозумів, що те місце, де я розташував головну базу, взагалі не годиться, щонайменш через крутий схил, на якому він розташований, так як транспортувати в майбутньому по ньому ресурси буде незручно і дуже довго.
І вже після трьох днів незупинної подорожі я знайшов, як на мою думку, ідеальний варіант. Це був острів відносно недалеко від нашої ковальні. Він мені сподобався тим, що був доволі просторний, на ньому спавнилась живність та він мав вихід в океан. Тим паче, якщо ми там забудуємось, то кляті сіролюди будуть набагато менше нас забембувати. Та хоч я знайшов місце для головної бази, покидати табір ми не поспішали, так як будівництво основної бази – це не головна наша ціль. Олені, олені, олені. Наступного дня ми вирушили на спавн для того, щоб зустріти нового члена нашої спільноти, який прилетів першим рейсом економ компанії Strange Bird Airline. До речі, знайомтесь, це Ярик, саме юний з нашої компанії. Основні признаки: любить бавитись із гарпуном та запускати людей в космос. Людина із стратегічним мисленням, завдяки своїм ідеям не раз витягав нас із дупи під час досліджування болота. Та зараз не про це. Прибувши втрьох до бази, Ярик почав досліджувати наші скрині, щоб відкрити всі рецепти та одягнутись. Ну а я тим часом закінчив з покращенням своєї броні. На ранок п'ятдесят сьомого дня ми вирішили добувати трішки міді, щоб зробити Ярику зброю та інструменти. Ну, як зібрались.
Люх, мені здається, ти в колишньому житті був дівчиною.
Чому ти так подумав?
Тож ти дуже довго збираєшся.
Я готовлю.
На тому ти й прикол, бля. Ми йдемо за міддю, а ти рішив, бля, їжу поготовити, бля. Все, let's go.
І, звісно ж, куди без стандартного знайомства із тролем. Забивши інвентар кожного, ми закінчили з добуванням міді та вирушили назад на базу. І поки я переплавляв мідь, у хлопців була важлива мета – перевести все дерево, що в нас було, на місце нової бази. На п'ятдесят восьмий день, коли все було скрафчено та перенесено, ми причалили до острову, щоб розпочати будування основної бази.
І от я прокидаюсь на ранок сімдесят шостого дня. Ви, напевно, подумаєте, ніхіба собі, ви починали будувати базу на п'ятдесят сьомому дні, а завершили на сімдесят шостому? Що ви такого взагалі робили ці дев'ятнадцять днів? Ну що ж, до шістдесят сьомого дня ми будували будинок. Далі багато часу зайняло перенесення речей з ковальні, плюс ще побудували невелику пристань. Ну і звісно ж добували мідь. Разом з тим настав час іти на прадавнього, та поки я чекав хлопців, то вирішив підготуватись. А саме зробив три сотні вогняних стріл. По дорозі до покладу міді зустрів змія. Поки від нього тікав, не помітив, як встиг пришвартуватись. Дочекався, коли змій повернеться назад, та поплив далі. Переплавляв добуту мідь в промислових масштабах. Поставив бордельні бочки, щоб варити медовицю, правда, чомусь рецепт не відкрився. Засадив городик морквою, забрав портал зі вже старої ковальні та переніс його на основну базу. Тепер же почав виготовляти вугілля в промислових масштабах. В такому ж дусі пройшло чи немало днів. Та вже наступного неігрового дня ми змогли зібратися разом, щоб надерти дупу прадавньому. Переспавши в забутому поселенні, трапився один казус. А саме, трапилось те, чого я точно не очікував. Здавалось би, все скрафтили, все вдосконалили, все взяли, окрім одного. І зараз я маю на увазі прадавнє насіння, за допомогою якого якраз таки і викликається бос. Ну все, тепер можемо йти. Воїни, на нас очікує важка битва, але ми справимося і надерем дупу прадавньому.
Могли, перший наш урок.
Ура! Ура!
Його з першого разу вбили.
Ура!
Та після такої легкої сутички хлопці вирішили заодне надерти сіднички Ейктюру. Нагадую вам, що це був третій бій з оленем в цьому світі. Увага! Подальші кадри трішки крінжові, тому чутливим особам раджу трішки перемотати вперед.
Так, пацани, ну, і, типа, давайте він ваш, мені, типа, на нього взагалі начхати. Я, я чисто оператор збоку знімаю. Так, зараз ми наблюдаємо матч, де Ярик і Ілля гатять Ектюра.
Да він тікає, ну алло.
Він робить рятувальний момент, втікає і удар по Ільї, неймовірно! Він знову відступає, готовий до атаки, але його блокують. О ні, це просто неймовірно. Він знову получає тягла. В нього залишається чуть більше, ніж половина Х П. Знову гравці починають масову атаку, блокують його удари, він не знає, що робити.
Нормально. Біжим.
Пробує втекти, щоб контракувати, але не виходить.
Олень, стой.
Його зажимають, знову блок, неймовірно, це просто щось надзвичайне. Так, Ілля йде в напад. Ззаді Сіромаха очікує на вигідну позицію.
Стой.
І олень знову відступає. Неймовірно, знову олень отримує трішечки тягла. Так, хлопці знову йдуть в атаку, наступаючи. О, ні, все, олень повержений.
Сюда, оленя.
Да, шановні, цей матч був просто неймовірний. У оленя не було шансів проти цих двох козаків. І ось е, пан Сірман танцює неймовірно побідоносний танок. І просто говорить своїм тілом, наскільки він не поважає свого опонента.
Після знущання над оленем ми все-таки прийшли до обелісків, щоб повісити голову прадавнього на один із каменів сили. Гадаю, всі знають, що дає баф прадавнього. Та чи пам'ятаєте ви, що я вам казав про Ілью?
Пішли.
<laughs> Пішли. Диви, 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 що робить, диви, що робить. Диви, диви.
Пішов, пішов, пішов.
Я там ззаді.
Там кабани в шоці просто, вони такі, ну його нахуй, блядь, він йобнутий. Просто.
Та і цей, походу, теж так думає. Бігає, не знає, що робити.
Да цей вообще в шоці, блін. Цей такий, твой, блядь, мой, блін, ліс мій рубає, тварь, що ти, куди, йо-моє?
Де, де ліс? Хто ліс? Та все. Він, він уже, він уже розчарувався, походу.
Та да. От яке мало бути оновлення для ферми про ліс, понімаєш? Ось яке, як воно мало виглядати. Ось так фанати думали, будуть рубати ліс. Но вийшла просто нова карта. Не.
Капець, він вирубав за п'ять хвилин.
Тут, тут, ти, ти прикинь, скільки тут дерева, просто тут, тут треба тележку сюди тащити, по-любому.
Тут портал надо ставити прямо на цьому місці.
Да, кстати, реально, тупо портал. А це гарна ідея, до речі, тут поставити будиночок, знаєш, замість того. І саме тут напряму це все робити.
Угу. Та нормальний лісорубний пункт якраз.
Чисто лісопилку, да, замутити і нормально. А цей бігає, блядь, мій ліс, що б зеляни зробили, Та це ще не кінець. Ми все-таки вирішили зробити татрах на місці поваленого лісу та відбудували його на стрімі. Тому, якщо вам цікаво, як це відбувалося, запис стріму є в плейлистах каналу. Наразі дякую вам за перегляд. Надіюсь, ви вже тиснули на вподобайку. Не забувайте підтримати канал підпискою та коментарем. Та до нових зустрічей. Все, пацани, на сьогодні все. Давайте всім помашемо в камеру. Ей!
Сука.